Дорогі друзі, сьогодні я розповім про нову систему надання інвалідності та як отримати інвалідність у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви чули, що з першого січня медико-соціальні експертні комісії, скорочено МСЕК, замінено експертними командами лікарів. Одразу хочу заспокоїти, що всі документи, довідки, акти, висновки, індивідуальні програми реабілітації, які були видані МСЕК до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, залишаються чинними. Вони і надалі є підставою для отримання гарантій, пільг, виплат, допомоги, відстрочок від мобілізації. Отже, пройшло уже двадцять днів січня, і які маємо результати? Можемо підвести перші підсумки. Нова система і експертні команди лікарів почали діяти і встановлюють інвалідність за новими правилами. Сама суть не змінилася. Якщо людина отримала важку травму, поранення, має обмежене функціонування, то її направляють на оцінювання стану здоров'я. Чи людина здатна до самообслуговування, чи може пересуватися, чи орієнтується в просторі і часі, чи контролює свою поведінку, чи здатна до спілкування, чи може навчатися і працювати. Це робили і МСЕК, але система і правила корінним чином зараз змінилися з першого січня. Як саме? Створена спеціальна електронна система. До неї завантажуються медичні справи та усі документи. Зараз триває процес передачі медичних справ від МСЕК, а цих справ немало – один мільйон чотириста тисяч. Медичні справи оцифровують, адже рішення лікарів і кожен крок оцінювання будуть фіксувати у спеціальній електронній системі. Вже сформовано майже тисячу п'ятсот команд лікарів. А хто підбирав лікарів і чи не буде знову корупції?
Команди лікарів формуються автоматично за принципом випадковості, тобто лікарів обирає електронна система. Сталих комісій більше не буде. Експертна команда лікарів формується окремо в електронній системі під кожен випадок, коли визначається інвалідність. Дані лікарів і пацієнтів залишаються прихованими і стають доступними лише у день оцінювання. Ні члени експертної команди, ні сам пацієнт не будуть знати дані одне одного до самого дня оцінювання. В експертних командах має бути не менше трьох лікарів, і один з них має бути профільним щодо захворювання. До речі, лікарі, які увійшли до команд, мають подавати декларації про доходи, і колишні голови МСЕК не зможуть стати членами цих груп. Це я розповів про саму систему. А тепер розкажу, як встановити чи підтвердити статус людини з інвалідністю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Насамперед потрібно звернутися до свого лікуючого лікаря, спеціаліста по захворюванню, що спричинило значні порушення здоров'я і які є підставою для встановлення інвалідності. Якщо маєте всі документи та обстеження на руках, можете звернутися одразу до сімейного лікаря. Він оцінить стан здоров'я, проведе необхідні обстеження і, якщо потрібно, сформує направлення на оцінювання. Уже не потрібен посильний лист, щоб затверджувати направлення у ел ка ка, лікарсько-консультативній комісії, як це було раніше. Направлення лікаря і пакет документів завантажують в електронну систему. Далі з цими документами має працювати адміністратор медичного закладу, де буде оцінювання. Це нова посада у системі, яку зараз і створюють у лікарнях. Адміністратор перевіряє пакет документів, чи все там правильно оформлено, веде журнал статусу справ, де буде позначено, на якій стадії пацієнт. Якщо все оформлено правильно, призначають дату розгляду справи. Це визначає теж електронна система. Позитивною зміною є те, що пацієнт разом з лікуючим лікарем можуть визначити, до якого закладу, тобто лікарні, звернутися, щоб це було зручно для пацієнта. Є можливість вибору лікарні до для оцінювання. Які документи потрібні? Паспорт, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ, якщо такий є, медичні документи, що підтверджують діагноз. У них має бути відображено актуальний стан здоров'я, зокрема документи про раніше встановлену інвалідність, документи, що засвідчують причини інвалідності, якщо такі є, інші документи за потреби. На основі поданих документів лікуючий лікар чи сімейний лікар створить електронну форму направлення в електронній системі. Вона є безплатною і всі медичні заклади усіх форм власності – державної, комунальної чи приватної – отримують до неї доступ. Разом із лікарем пацієнт може вибрати і бажану форму оцінювання. Все залежить від потреб та стану здоров'я пацієнта. Тобто оцінювання можна пройти очно, відвідавши лікарню, дистанційно з використанням засобів телемедицини або замовити команду на виїзд, тобто виїзну команду лікарів, яка приїде до пацієнта додому. Наскільки таке можливо та дієво, поки що не можу сказати. Може, хтось уже скористався дистанційними способами чи виїзною командою, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями на каналі. Також лікар допомагає обрати відповідний заклад охорони здоров'я з відповідною експертною командою та формує електронне направлення. Документи на якісне оформлення перевіряє адміністратор закладу, як я вже сказав, після чого система автоматично визначає дату і час оцінювання. Лише у день оцінювання членам експертної команди відкривається доступ до справи та даних пацієнта. Після розгляду в разі встановлення або підтвердження інвалідності можна отримати рішення та рекомендації, які є частиною індивідуальної програми реабілітації. У разі потреби експертна команда може направити на додаткове медичне обстеження. Така можливість дозволяється лише один раз, щоб не затягувати прийняття рішень.
Розгляд справи експертною командою повинен тривати не більше тридцяти днів. А якщо особа не погоджується з висновками рішення, то, то можна його оскаржити. Для цього потрібно подати скаргу безпосередньо до Центру оцінювання функціонального стану особи. Права та обов'язки Центру оцінювання функціонального стану особи покладено на державну установу Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності Міністерства охорони здоров'я України, який знаходиться у місті Дніпро. До цього центру мають увійти чи вже увійшли сто лікарів з різних державних закладів охорони здоров'я. Вони і будуть перевіряти, і вже перевіряють обґрунтованість рішень. Які можна зробити висновки за перших двадцять днів? Пацієнти і далі нарікають на затримки з ухваленням рішень. Вони не знають, що буде з їхніми справами далі. Ті пацієнти, які мали ще в минулому році пройти комісію, але їхні історії не встигли розглянути, не розуміють, що зараз їм робити. Також дуже багато нарікань на адміністраторів, бо саме адміністратор ставить справу у чергу, повертає на доопрацювання, запрошує нові документи, звертає увагу на супутні діагнози. Досі невідомо, як оплачуватимуть працю лікарів в експертних командах, ніби це має вирішувати кожен медичний заклад самостійно. Також потрібно навчати лікарів, як проводити оцінювання ступеня інвалідності, які вимоги до оцінювання, адже не всі знають це. Лікарі не знають, як поєднувати роботу в комісії з лікуванням своїх пацієнтів, бо потрібен якийсь відпрацьований графік. Лікар залишає своїх пацієнтів і на п'ять-шість годин йде працювати у експертну комісію. Електронна система, кажуть, часто зависає і працює нестабільно. На це скаржаться лікарі. Висновок такий. Реформу ніби провели, але, як завжди, поспіхом. Залишилося невирішеними багато організаційних моментів. Думаю, що всі ці недоліки будуть поступово усуватися, а сама система удосконалюватися. Зробимо скидку на те, що пройшло лише двадцять днів, хоча підготовча робота велася з минулого року. Ось коротко все.
Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!